Всім привіт! Сьогодні, малята, ми познайомимось з річчю, що є для українців культурною частинкою, символом нашої батьківщини – вишиванка, символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знов. Вишиванка – національна святиня, бо символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі і родинної пам'яті. Адже вишита українська сорочка – це не просто одяг, це справжній оберіг. Свято День вишиванки покликано зберегти традиції, створення та носіння національного одягу. У цей день кожен може долучитися до свята, одягнувши вишиванку. Носіть вишиванку з гордістю, тому що це наша історія та культура, яка є тільки у нашого народу. Одягни вишиванку, очі радуй і душу, це традиція роду, берегти її мушу. Оберіг у узорах, сонце в вишитих квітах, всіх вас з днем вишиванки, дорослі і діти.